Чуть не заглох.
Ти, підарас. Так, що мені треба? Мені треба, наверное, блядь. Ну, дріб брав.
Слава пошта. От тобі і почіпники прийшли.
95 гривень. Перша вся прийшла.
Що, вибираємо ці пазли, да?
Не треба.
І так. Ідемо ми перевіримо в Олега, як ідуть справи. Де барон подівся? А? Ворота його відкриті. Де він пропав? Барон, ти де? Нема. Йдемо до Олега. Як буран летить. Все летить, летить, сонце прогріло, все попер. Про картошку мовчу. Тихо. Картошку не згадуємо. Про картоплю. Так. Так, так, так.
А у вас тут прохладно. На дворі вже жарко. А тут прохладно.
О, нормально тут там не завалився.
Нормально, розібрав він ту фігню. Зняв, ну ти поняв, зняв. Щось там хімічить з тими трубками. Так, а все-таки повиточували, да?
А?
Все-таки повиточували щось.
Да.
Видно? Видно. Не знаю що, але потім побачимо. Угу. Щось таке. Щось таке. А на солідол клеїш чи що?
<laughs> Змащую. Щоб під ними не гнило.
А ти ж його маєш приварювати.
Ну да.
Воно не буде горіти.
Буде. Щось згорить і щось лишиться.
Щось згорить.
Ну да. Якщо робити бутерброд, треба під бутерброд завжди ставити масло. А тоді воно не цей. Не вигниває, розумієте? А там, якщо я зароблю цей бутерброд, там завжди буде волога. Воно тоді згниє все. Ей, дуже бігом. А так в бутерброді в цьому лишиться собі там масло, воно розтане, покриє все. І зробить консервацію. Ну, машини ж обробляють. Понимаєте?
Угу.
Машини ж заливають пороги, це все. Наливають і все, і машина їздить довго і щасливо. Відповідно, я теж уменьшу ці проблеми. Теж хочу уменшити ці проблеми. Бо це мені треба упор робити. Понимаєте? Звідси варити зараз, щоб не виломало.
Щоб не виламало.
Ну,
За цей уголок це не дуже мені подобається. Ваше начальство не приїхало? Да.
вали вже готові. Ага.
Вони вже все там на місці.
Все готове, лише почіпники ніяк не можуть доїхати. Доїдуть колись.
Головне, щоб не на Новий рік. Це я одне переживаю.
Новий рік, а тут вже не поймеш, коли Новий рік.
Бо це вже буде, це вже дуже погано.
Новий рік може і в цьому, у вересні бути.
Я бачу.
Я тепер на сонце подивився, в ньому засліплює, значить, не для того він, зараз підемо перевіримо.
А на сонце він не буде діяти. Треба зажигалку.
Він зажигалку джорнув, тухне.
Раз, раз. Да. Ну що, погнали?
Поїхали. Так, добре, поки ми зайців не наловилися, йдемо до Віталика. Де цей жартівник? Чого він не приходить, га? Що б це йому втворити? Ладно, нічого не будемо робити. Йдемо на низ. Тут холодно так в цій майстерні. Зіли роз'їзди, це теж зіл, да? Роз'їздилися. Кукурудзу возять. Подержати тобі?
Пішла робота як в жнива.
Так, поміняти їм цепок, бо тут вже зубів нема, це я вже геть станок не буду класти, його викидати треба. А то я наточив.
Все. Уже нема що точити. Усьо. Так, тут усьо. Можна їхати на село, сіяти моркву, яка не зійшла. Зараз ще зайдемо до Олежика. Парентійович чисти. І попливемо додому, поїдемо сіяти моркву. Зварювальні роботи йдуть по повній програмі.
Що ви казали?
Зварювальні роботи йдуть по повній програмі. Це я вже двигаюся на село їхати моркву сіяти. Ти думаю, попасом зайду ще до тебе. Ага, це таке усилення буде, да?
Да. Так як іде, це і зробив.
Да.
Це поусилю, ну, пообварювати, щоб воно мені.
Ну да.
Головне, щоб добряче все пообварювати.
Та це ми вже попасом зайшли так просто вже. Ідемо далі. Ну добре, будьте крепкі. Ми поїхали <laughs> на морковку, на посівну. Вітя коси. Приїду з села, теж буду косити. Ну, у мене там небагато. Потім покосимо. Приїдемо. Дівки його громадять. Вони сімейним подрядом працюють. Так, добре, їдемо ми.
Село. Село моє. Так, село, село. Десь тут морковка не зійшла. Де, не знаю. Тут, напевно, що. Зараз контрольор розкаже. Я лиш попробую не зійти. Привезу сітку готову і повпихаю сюди. Так, все, їдемо додому. От що таке весна. Сонечко. Зверху вже почти сухо. Ще під горіхом трохи мокро. Завтра ще день, неділя. Підсохне і в понеділок можна буде нагорнути. В неділю ні, в неділю лиш дурень може робити. Так що такі діла і тут теж. Походу, що ми в понеділок його нагорнемо. Так, викосати нахер цей буран, він мені мішає. Все, ми приготовились. Ми приготувались. Все, все. Забув шплінт покласти. Поклав у карман і пішов. Він, звісно, не випав би, але шплінт загубив бися. Як він називається? Шплінт, да? Наверно. О. Все. Тепер він на місці. Так, ну що, мабуть, на сьогодні все. Будемо закруглятися. Щось у мене верхом не хоче зараза сходити. Що ж це таке? А, вже ж мало би посходити.
Падалишно, це ось, що лишилося з прошлого року. Вона мені нафіг тут не нужна. А ця, що я садив, щось ні, вроді сходи. Вроді сходи, починає сходи воно бути. Є. Просто видно другий сорт, не видно, а таке другий сорт. Воно вже бачу. Ну, якраз вона ще підросте. І буде все хорошо. Так, тут повикосували, там повикосували, можна йти. Можна йти монтувати ролик. Все, на цьому все. Всі будьте здорові і до побачення.